Всім доброго дня. Ну що ж, коротенький огляд наших робіт за минулий тиждень, за пройдешній, так. Е, ось приїхало занодування детальки до цієї, до цієї точилки на базі рефрактометра. Вона була в одних з попередніх відео, була вся така біленька. Е, замовник попросив пофарбувати в чорний. Так як це дюраль, ми неї занодували, відсклоструїли, потім занодували. І от така от вийшла нарядна точилка. Далі у нас е, клієнтська точилка. На, в ній замінили поворотний механізм, попросили встановити наш. От, е, трошки з нею помудохались, бо хотіли зберегти ось цю. Тут така скоба йде, так рідна, куди ставиться, встановлюється поворотний механізм. Оригінальний, так би мовити. От, е, тому хотілося неї зберегти, придумали, як то обійти, і от що вийшло. Ну, зберегти в плані того, щоб як, якщо десь буде потрібно, це можна було б на окрему точилку поставити, а сюди поставити с, е, старий поворотний механізм. Ну, або щось такого плану. От. І третя робота — це ось така от малютка. Одна з, на, з наших молодших поворотних механізмів, молодших моделей поворотного механізму. На такому п'єдесталі, для того, щоб людина десь там собі нього прикрутила. От, і там далі буде шарнір, ну це вже все є. От, тому, тому ми зробили тільки поворотний, він також блокується, повертається, нахиляється. Ну, постаралися зробити як, якомога максимально мультифункціональним. Вже язик заплітається. От, тож такі ось справи, ще декілька точилок на фарбуванні, два рефрактометра і одна-дві дві стандартних, здається. Це вже буде на, минул, на наступний тиждень. Якщо все вдасться, не буде ніяких форс-мажорів. От, тож от такі от справи. Кого цікавить, прошу звертатись. Контакти я лишу під відео в описі. Можете або телефонувати, або писати, кому як зручно. От. Ну, власне, все. Всім дякую за увагу, гарного дня та мирного неба над головою.